Лебеді. Було 9 маленьких, тепер є 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Десь один подівся за той час, що була спека. І в мене дуже приходили ввечері. Так, які ви гарні. Я їх не підгодовую, тому що прочитала, щоб вони не зажиріли і вміли літати зараз, то вони літом цілком можуть собі самі їсти знаходити. То вони і їдять рязко. Дивіться, як близенько. От наш Баксик. Баксик, де ти є? Де ти є? Так? Зустрічає теж їх. Ну, виходьте на берег, виходьте. Друзі, виходьте на берег, виходьте. Давайте. А подивіться, яка вже в них окраска стала. Темні-темні. Який в них окрас зараз. Трошки відійду, хай вони на берег відходять. Вони буквально метра два від виходу. Ну, там наші сходинки заходять в воду. Ну, виходьте, краса. Красуні такі. Гарні пташки. Бакс, ти чекаєш лебедів, так? Ти чекаєш їх також. О, поплили. Не хочуть. Ну, що зробити? Повиростали. Вони все одно ввечері приходять, бо деколи чоловік прибирає вечором за ними послід, коли їм спокійніше, напевно. Качечок було то дуже багато. Ну, качечки сплять зранку, потім десь плавають. Так як вони пливуть, так все потрохи. По чуть-чуть, по чуть-чуть злітає. Поплили, так? Поплили. Поплили зараз вони. Туди. В шувар, травичку.
Все, Баксик. Поплили твої лебеді, та попрощався ти з ними.